Доброго дня! Це у нас друге відео, в якому я хотів порівняти роботу ось такого ось кабеля перетворювача D C D C, котрий здатний з павербанку брати п'ять вольт і видавати вже у нас на виході дванадцять вольт. Як я і казав, дані кабелі можуть е- давати максимальний, максимальне навантаження, можуть брати один ампер. І хотів порівняти ось такими ось тригерами. Це у нас тригер, котрий здатен е, змусити ваш павербанк. Якщо це сучасний павербанк, котрий може працювати з протоколами Power Delivery, може його змусити працювати е, по дев'ятивольтовому напрузі або по дванадцятивольтовій напрузі. Значить, далі, що нам знадобиться для тесту? Ось ще раз взяв павербанк дитини. Ще раз нагадую, він може максимум давати нам дванадцять вольт, півтора ампера на Type-C. Також, також він може давати нам дев'ять вольт, два ампери або п'ять вольт, три ампери. Так, беремо його. Далі беремо ось тестер. Так, беремо тестер. Беремо ось, наприклад, шматочок стрічки невеличкий, ось у мене є під рукою. Зараз заміряємо, скільки вона буде споживати. І, наприклад, візьмемо ось невеличку бобінку світлодіодної стрічки, також дванадцятивольтової. Так, перейдемо до тесту. Підключаємо наш кабель живлення до павербанку. І тепер заміряємо його напругу. Як ми бачимо, одинадцять було вже, да? Як бачимо, одинадцять дев'яносто дев'ять вольта у нас на виході. Хто не знав, завжди у нас в центрі йде плюс, і по наружній частині у нас йде мінус. Тепер я хочу перевести вольтметр в амперметр. Беремо зараз нашу стрічку, беремо так, плюс, і в розрив будемо підключати, дивитися, скільки вона в реальності буде споживати. Так. Так.
Навіть не хоче заміряти, да? Ні. Заміряє. Значить, у нас виходить, що споживання даного шматочка стрічки йде нуль, практично нуль цілих три десятих ампера, тобто нуль цілих двадцять сім сотих ампера. Споживає цей шматок світлодіодної стрічки. Все чудово працює, все добре. А, далі. Беремо ось такий ось шматочок стрічки. Полярність. О, бачили, вона блимнула. Так, зараз ще раз спробую показати. Дивіться тепер на стрічку, вона зараз блимне і виключиться. О. Навіть не встигли, да, подивитися, скільки вона споживає напруги, точніше ампер. Угу, зразу же уходить в захист даний кабель. Так. Тепер е, візьмемо наш тригер. Беремо Type-C, Type-C кабель. Підключаємо до нашого тригера. Хто не знав, для того, щоб його перевести в дев'ятивольтову напругу роботи, нам треба буде перший ключ перевести в перше положення. Тобто режим включено. Заміряємо зараз, заміряємо напругу. Не дуже це все зручно. Бачимо, у нас тепер на виході дев'ять вольт. Тепер для того, щоб його перевести в роботу по дванадцятивольтовому протоколу, третій ключ переводимо також в режим включено. Перші два ключі у нас вимкнено. Підключаємо тригер. Бачимо зразу ж у нас на павербанку загорівся протокол Power Delivery. Також підключаємо наш вольтметр. Бачимо дванадцять нуль п'ять вольта у нас на виході. Тепер також його я переводжу зараз в режим роботи амперметра.
Так, ще раз перевіряємо тут полярність, хочу перевірити. Да. Тепер беру, підключаю нашу стрічку. І бачимо, у нас зараз також споживання йде практично нуль цілих три десятих ампери, тобто нуль цілих двісті вісімдесят п'ять ампер. Споживає маленький цей шматочок стрічки. Тепер, скільки ж у нас споживає оцей шматок стрічки? Також я зараз підключаю плюсову клему, беру мінус. І бачимо, що на даний час цей шматок великий вже споживає практично один і два ампера. Що нам і треба було доказати, що оці ось кабелі можуть брати на себе максимум один ампер навантаження. Ще раз тестую. Підключаю кабель, підключаю стрічку. О, все. Ушло в захист, воно вимкнулося. Тепер знову підключаю наш тригер. Підключаємо нашу стрічку. І бачимо, що все чудово працює. Тепер у нас ограниченням є тільки той ток, котрий може давати наш павербанк. Тобто даний павербанк у нас може давати максимум півтора ампери. І дана стрічка може чудово з ним працювати. Які ми маємо зробити виводи? Якщо у нас є павербанки, котрі можуть працювати з великою напругою, тобто з дванадцятивольтовою, наприклад, напругою, або а, можуть брати, давати нам дев'ятнадцять вольт або двадцять вольт, і нам треба, а, щоб воно працювало напряму, нам треба використовувати ось такі ось тригери. Вони можуть ваш павербанк заставити працювати з дев'ять, по дев'ятивольтовій напрузі на виході, дванадцятивольтовій напрузі, п'ятнадцятивольтовій напрузі, а також двадцять вольт може заставити видавати ваш павербанк. Но, ще раз нагадую, якщо він здатен у вас давати таку напругу.
Тобто він, грубо кажучи, силою заставляє його видавати вам ту напругу, котра вам треба. І ви тоді можете бути ограничені тільки тою силою току, котра, котрий здатен ваш павербанк переварити. Замовити такі тригери можна буде у нас на сайті, посилання буде в опису до відео.